Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином заповнювати кількісні залишки в частині малоцінних необоротних матеріальних активів для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Для початку обираємо підсистему Управління торгівлею та Т М Ц. Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Документ «Кількісні залишки». Заходимо всередину папки подвійним натисканням. Всі матеріальні цінності в частині запасів та малоцінних необоротних матеріальних активів мають бути додані до цієї папки на одну початкову стартову дату роботи в програмі. Виконуємо створення документа шляхом використання іконки на панелі інструментів відміточка «Додати» або натиснувши пункт меню права кнопка миші «Додати». В ячейці дати заповнюємо потрібне нам число, наприклад, перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також в шапочці документа зазначаємо рахунок обліку. Обираємо дані з плану рахунку, занурившись всередину в довідник, наприклад, рахунок одинадцять, субрахунок сто дванадцять, малоцінні необоротні матеріальні активи. Після чого заповнюємо рядки документа. Права кнопка миші «Додавання». Перше, що вказуємо, це відмітку «Номенклатура». Занурюємося в довідник номенклатури та обираємо потрібну нам папку. сто дванадцятий код «Малоцінні необоротні матеріальні активи». У випадку, якщо потрібної нам номенклатури немає, ми створюємо нову картку шляхом додавання, використавши іконку на панелі інструментів або права кнопочка миші «Додати». Обираємо потрібну позицію подвійним натисканням. Після чого є змога заповнити дату введення в експлуатацію нашого об'єкта, при необхідності заводський номер, знос одиниці у розмірі п'ятдесят відсотків, наприклад, сума п'ятсот гривень, дата випуску, серійний номер у випадку, якщо ваш облік ведеться в розрізі серійних номерів, наприклад, код сто дванадцять нуль нуль один. Також зазначаємо кількість та облікову ціну. Програма автоматично визначає суму. Після чого необхідно вказати підрозділ та матеріально відповідальну особу, обравши ці дані з довідників. Довідник номер десять «Підрозділи». Обираємо код номер вісім «Адміністрація» та матеріально відповідальну особу. Довідник номер два «Персонал». Обираємо код номер десять «Коваленко Анна Петрівна». Після заповнення основної інформації натискаємо відміточку «Зберегти».
та зберігаємо документ. Якщо ви маєте запитання щодо функціоналу програмного продукту «Дебет Плюс», ви можете знайти потрібну вам інформацію на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!